Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 48. І з'явився Ілля, пророк вогненний, і слово його смолоскипом палало. Він навів на них голод і в ревності своїй їх поменшив. Словом Господнім небо замкнув, а й тричі вогонь із нього звів. Як ти прославився, Іллє, чудесами! Хто б похвалився рівністю з тобою? Збудив єси мертвого смерті й заду Всевишнього словом. Ти скинув царів на загибель, прославлених з їхнього ложа. Ти чув на Синаї докори, на Хориві вирок відплати. Ти помазав царів на відплату, а й пророків своїх наступників. Полум'яний вихор вхопив тебе, колісниця з вогненними кіньми. Ти, як написано, погрозами майбутніми гнів гамуватимеш, заки спалахне він. Серце батька до сина навертатимеш, і покоління відновлюватимеш Якову. Щасливі ті, що тебе бачили і що заснули в любові, бо й ми життям будемо жити. Такий був Ілля, вхоплений вихорем, а й Єлисей його духом сповнився, за життя свого не страхався князів, і ніхто над ним гору взяти не міг. Ніяке слово його не перевищило, а й по смерті його тіло пророкувало. Він і за життя творив чудеса, а й при смерті діла його дивні. Та, попри все те, народ не покаявся і не відступив від своїх гріхів, аж поки його не виселено з рідного краю та й не розсіяно по всій землі. Зосталась лиш горстка люду з князем із дому Давида. Дехто чинив угодне, а дехто множив гріхи. Єзекія укріпив своє місто і воду провів до нього, пробив залізом скелю й поробив на воду ритви. За днів його рушив Санхериб та відійшов, Равшака пославши. Той же руку підняв на Сіон і в гордині вихвалявся вельми. Затремтіли серця в них і руки, мов породіллю схопили їх болі, візвали до Господа, до милостивого, простягнули до нього руки, і святий швидко з неба їх вислухав та й спас рукою Ісаї. Він ударив на асирійський табір і винищив їх його ангел, бо Єзекія чинив Господові вгодне і в путях Давида, свого батька, скріпився, як ото Ісая пророк заповідав у видіннях своїх великий та вірний. Відступило за днів його сонце, і цареві життя він продовжив. Він бачив майбутнє духом могутнім і втішав сумних на Сіоні. Аж до вічності об'явив він прийдешнє і приховане, заки воно збулося.